Different people every time, though.
Мені довіряють ножиці, а я ж тут за вбивство, говорить один із героїв короткометражного документального фільму «Перукарська воля». Автори стрічки втаємничують глядача у розмірковування найнебезпечніших злочинців Шотландії. Ті знову і знову прокручують власне життя у голові, щодня підстригаючи інших арештантів. А тут іще вся тюрма готується до щорічного змагання з перукарського мистецтва серед ув'язнених. Зі слів координатора фестивалю Docudays UA, стрічки «Перукарська воля» та «Що написано пером» викликають емоційні відгуки у працівників системи виконання покарань та самих засуджених.
Вчера на сайте на нашем Docudays фестивальном появилась статья: «В Донецке три раза вызывали на бис в Донецкой колонии фестиваль, программу фестиваля». Ну, очень трудно говорить, там понравилось, не понравилось. Я думаю, что большая часть людей, они просто переживают.
У виправній системі Харківщини фільми демонструються уже четвертий рік, говорить координатор фесту. А на думку працівників пенітенціарної служби, такі стрічки корисно переглянути не лише засудженим.
В этих фильмах очень глубоко заложен очень глубокий смысл. Ведь права человека, соблюдение прав человека, я уже сегодня говорил, это является как раз тем фундаментом именно существования, развития человека в нашем обществе.
Робота юристів із працівниками пенітенціарної системи до Дня прав людини украй для них необхідна, говорить голова громадської ради при управлінні Григорій Мар'яновський. Мовляв, пенітенціарії мають відчувати, що не забуті суспільством і займаються дуже важливою справою перевиховання і повернення колишніх злочинців у суспільство. Ще одна не менш важлива ділянка роботи юристів – роз'яснення прав та законодавства засудженим.
В основном речь идет не об их уголовном деле, а именно о гражданском правах их и о их правах их родственников, которые остались там. И это в том числе и проблемы наследства, проблемы собственности, развода или свода, дети и так далее. На каждый вопрос есть свой ответ, что им конкретно делать в этой ситуации.
Герої фільму «Перукарська воля» борються за головний приз, але думки Френсіса, теперішнього чемпіона, блукають деінде. 10 хвилин тут, мов 10 хвилин на волі. Ми спостерігаємо, що завдяки перукарській справі чимало в'язів переосмислюють свої вчинки і готуються до життя поза ґратами. Однак, говорить координатор фестивалю, герой другого фільму, «Що написано пером», у складній ситуації опиняється саме на волі, бо його не приймають рідні. Тож уміння пробачати, напевне, головна ідея стрічки. Світлана Маренич, Віталій Новиков. Новини сьогодення.